А те, що Київ бомбили, то, звичайно, буде помста. І сьогодні наш найспокійніша людина серед Збройних сил, серед взагалі військово-політичного керівництва Кирило Буданов пригрозив росіянам, що за все буде скоро помста. Я буду мстя, і мстя моя страшна.
Доброго дня. Чергова спроба терористичних дій Російської Федерації в черговий раз зазнала поразки. Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую.